20 гривень для членів клубу, 40 для решти глядачів. Саме такі ціни встановлені на матч «Верес Арсенал Київщина». Також керівництво клубу планує започаткувати річні абонементи, власники яких матимуть не тільки іменні білети, а й іменні стільці. Про це стало відомо на прес-конференції, яку організувало керівництво народного клубу.
Стосовно вартості квитків, ми дали таке питання. Яка ціна на квиток на стадіон на матч народного клубу «Верес Рівне» була б для вас дорогою, але ви б все рівно заплатили? Були варіанти від 10 гривень до більше 50 гривень. Найбільшу кількість набрав варіант 30 гривень, це було 28%, 13% 40 гривень і 22% набрало формат 22% набрав формат 20 гривень.
Під час зустрічі з представниками ЗМІ розповіли про нову вертикаль правління, яка формується у клубі. Відтак генеральним директором став Євген Донцов, який до цього виконував обов'язки виконавчого директора. Найвищим органом правління залишаються загальні збори членів клубу. Також буде працювати координаційна рада в складі 31 людини.
Представництво в неї наступне. 5 людей представляють засновника Рівненську обласну федерацію футболу, 5 людей представляють іншого засновника Рівненську міську федерацію футболу, 5 людей представляють орган, який здійснює контроль за діяльністю народного клубу, це наглядова рада. Буде 5 представників з правління, яке буде призначене незабаром, 5 представників буде з дирекції і 5 представників це будуть члени клубу, які дали свою письмову згоду про те, щоб бути присутніми і брати участь у роботі координаційної ради.
Крім того, президент футбольного клубу «Верес» оприлюднив меморандум про чесну гру. Каталізатором такого рішення став випадок під час матчу «Буковина-Верес», коли арбітр дав фінальний свисток під час атаки рівнян.
Далі по тексту буде зрозуміло, про що йдеться мова. Стосовно самого меморандуму, він розбитий на 4 пункти: основи співпраці, цілі співпраці, структура співпраці та виконання і перегляд умов даного меморандуму. Ми розійшлемо в офіційному прес-релізі журналістам і просимо їх публікувати у себе в періодичних виданнях і сподіваюся, що центральні футбольні засоби масової інформації підтримують нашу ініціативу. Ми звертаємося за підписами до всіх учасників другої ліги, це 14 команд, до комітету арбітрів і до професійної футбольної ліги.
Не оминули й тему про підсилення команди. За словами генерального директора Євгена Донцова, на перегляді є 4 претенденти, але контракти з ними поки не підписані. Більше того, завдання, яке поставило перед собою керівництво, щоб за 10 років у Вересі грали лише вихованці клубу. На завершення був підписаний черговий договір з новим спонсором футбольного клубу «Верес». Ним стала торгова марка «Олександрійська», яка допомагає футболістам втамувати спрагу. Нагадаємо, наступний свій поєдинок футбольний клуб «Верес» зіграє вдома на День Незалежності 24 серпня. Суперником рівнян буде футбольний клуб «Арсенал Київщина» з міста Біла Церква. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук, Руслан Жовнір у ритмі подій.